Набирування шиється зліва направо дуже дрібними стібками, строго по нитці, узори геометричні. Виконується ця складна за технікою вишивка вузькими смугами на маніжках, комірах і понизу рукавів чоловічих сорочок. Узор вишивають суцільно, не залишаючи фону, як бісером. Читаю книжку минулого століття, і мені стає ніяково, що колись дуже популярна техніка моєї батьківщини, Черкащини, на сьогодні майже забута. Я почну вишивати блакитним кольором. Виколюю вишивальну нитку на лице відповідно схеми і продовжуємо вишивати. Коли мені по візерунку знову потрібний колір, як тут блакитний, я виколюю в тому місці, де я маю вишивати.